Всім привіт! Сьогодні 2 грудня 2023 рік. Перед вами плоди сортів Red Chief та Джероміні. Ось Red Chief. Такий він з штрихуватим рум'янцем, та Джероміні. Джероміні на сонці взагалі ось такий темний-темний, дуже красивого забарвлення, насиченого. Так, зараз куштуємо дані сорти. Що я хотів би сказати? Зарані мною було відзначено, що все ж Джероміні має трішки більше, десь на тижнів два період зберігання в своїх таких оптимальних кондиціях. Red Chief, звісно, вже раніше втрачає свої найоптимальніші такі властивості по смакових та товарогосподарських якостях. Даний сорт потрібно спожити, напевне, за грудень, а в залежності від умов, від кліматичних умов, за першу декаду грудня навіть. Іначе він в звичайних підвальних умовах зберігання потім почне сипнути, пухнути, втрачати свою соковитість та таку цю щільність. Не буде хрустким та взагалі смачним. Ось тому ми визначаємо його як ранньозимовим сортом. Джероміні та сама історія, трішки довше лежить. От, смакові в нього навіть, мені здається, трішки вищі, ніж у Red Chief. Більше має цукру, напевне, ще, але куди більше, Red Chief і так доволі солодкий сорт. Можливо, цей цукор проявляється так сильно в зв'язку з тим, що абсолютно немає кислоти. Ні той і ні той сорт не має абсолютно жодних натяків на кислоту. Це суто солодкі яблука з солодким смаком. Так, ну, в мене все там є на оглядах. Щось більше розповідати вже не буду, якоїсь інформації давати. Ось такі вони. Давайте зараз скуштуємо. А, ще таке, чому я їх зараз споживаю? Оскільки цьогоріч була дуже спекотна осінь, мало опадів і, звісно, було багато сонця. Так ще я перетримав Джероміні на дереві. Я вирішив, що отримати відчути оптимальний смак варто от споживати в першій декаді грудня. Тому зараз я цим і займуся. Так, що варто ось при розрізі сказати? Ці сорти обидва з групи Red Delicious, вони родичі. Напевне, все ж таки Джероміні являється більш похідним від Red Chief, хоча яка там точно історія по генетиці, я не знаю, тому стверджувати не буду. Та й, напевно, це не настільки важливо. Що варто зазначити? Можливості моєї відеокамери не зможуть вам цього передати. В Джероміні, звісно, м'якуш більш так в прозелень йде, зеленкуватий м'якуш. Тут він також трішки зеленкуватий, зовсім трішки при світлі, але більш тяжіє до жовтих тонів. І аромат. При шкірка, от сама, от коли яблуко в цілісному стані, воно не має такого аромату. Коли при розрізі Аромат, звісно, є. Думав, що Джероміні буде краще, от, скажімо так, відчутний. Та ні, все ж таки більш приємний такий аромат у Ред Чіфа. Він прямо має солодкий, солодкий запах має. Джероміні програє в цьому плані. Так, давайте зараз куштуємо. Так, по смаку. Ну, із Red Chief я, напевно, абсолютно вгадав. Десь до 15 грудня його потрібно буде спожити ті плоди, які вирощені в моїх умовах. Смак просто суперовий. Ось ця ароматика, ось цей солодкий аромат, він паралельно йде із смаком. Дуже такий багатий букет смаку розгортається, чим і преславутий даний сорт Red Chief. Ось. За що його люблять? За ось це його смак. Але потрібно, бачите, його правильно зловити, тобто вчасно, відповідно кліматичних умов поточного сезону його зібрати і вчасно спожити. Також при певних умовах зберігання. Все це дуже, скажімо так, різнобокі поняття. Все воно має певне значення. Так, Джероміні. Ну, це солодке яблуко, варто відзначити. Смаки, незважаючи на те, що вони родичі, вони візуально дуже схожі, смаки дещо різні. Можливо, це конкретно особливості даного сезону. Ось, можливо, не зовсім вдалий рік для Джероміні. Але що хочу відзначити, що все ж я був правий, це яблуко потрібно споживати трішки пізніше, десь на 2 тижні. От це яблуко потрібно було починати споживати з 15 грудня за моїх умов зберігання. А то й ось так під Новий рік. Так, і я думаю, що ви точно помітили такий контраст. Ось зеленоплідний сорт. Це перед вами сорт Ренет Кубанський. Звісно, він пізньозимового періоду споживання, це кінці січня, таке закриває січень яблуко це. Ось я сказав би, що це дуже вдала версія Ренета Симиренка. Доволі смачний сорт, але така історія з ним сталася цьогоріч. Дерево було перенавантажене, був дуже в мене такий щільний графік, не було коли. І просто вони перевисіли до листопада, по-моєму. Перевисіли ці плоди, фактично вже перед морозами, перед снігами я їх позривав і навіть без зберігання, там вони лежали в віранді, почали ми їх споживати, і вони на даний період без влажування через ось цей Надмірний період дозрівання на дереві без зйому почали, скажімо, раніше потрібного дозрівати і набули свою споживчу стилі. Зараз вони доволі смачні. Ось це такий контраст смаку деяких плодів, вони є суто солодкі, це такий аромат, скажімо, смак цукерок, карамельний такий присмак. Хто їв Ренет Симиренку, от коли він вже втратив свою кислоту, коли він вже добре влежиться, от в кінці січня, той знає це його пресловутий смак. І плюс іноді такі є солодко-кислі, з кислинкою приємною плоди. Дуже зайшли, сподобались. Ось, і вдало вони споживаються. От, не залежуються. Плід, який з'ївши раз, хочеш його спожити ще раз. От Ренет Кубанський дуже сподобався. Ось весною буду, напевно, його брати на розмноження. І вже на осінь можна буде придбати саджанці. Плоди можуть розвиватися великих таких гарних товарних розмірів, але має бути, звісно ж, відповідно, розумні межі навантаження. Якщо перенавантажене буде дерево таке, як в мене, то плоду великого ви не доб'єтеся. Ось такі моменти по яблуках. Ред Чіф цьогоріч дуже смачний. Джероміні в мене цьогоріч, на мою думку, йому трішки програє. От. І ви бачите, які моменти погодні, коли що навіть пізньозимове яблуко може перезріти, будучи перетримане на дереві. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу.